Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас 6 березня, 27 лютого ми почали будівництво нашої теплички. Запланували в цьому році зробити тепличку чи парничок. Ну, поки вона у нас буде без опалення, то це буде, мабуть, як парничок. Тут встановлювали перші стовпчики, далі вже ось такий був результат. Ну, попереднє відео є, як вона будувалася, не все повністю, але деяка інформація є. І ось тут вона вже майже готова. Чому майже? Тому що ми ще не досить гарно натягнули плівку. Можливо, тому що чи у нас не вистачило досвіду, ну взагалі нам не дала погода. У нас кожного дня дуже вітряно. Вже днів два, якби могли ми її раніше натягнути, вона була готова. За 6 днів її зробили і можна було б натягувати, але кожного дня вітряно і немає сонечка. Плівку бажано натягувати в сонячну і тихеньку погоду. Ну що ж, погода під нас підлаштовуватись не буде, тому ми натягували її ввечері, трошки коли стих вітер, то, можливо, коли буде сонечко і трошки тихіше, ми зможемо її ще підтягнути. Поки ось так. Але сьогодні дуже-дуже сильний вітер, а в тепличці тепло. Ми зайшли оце перший раз відтоді, як ми її накрили. І ось зараз 13 година наступного дня. Дуже-дуже тепло. Зібрався конденсат. Сонечко, коли вийшло, так було 20 градусів, а коли сонечко вийшло, то навіть 30 градусів. Звісно, земля ще так і не прогрілася, для неї треба більше часу, але ми вже робимо перші, готуємо землю посадки. Ось такий в мене є перегній сипунець. Буду підсипати до землі, щоб вона трошки пухкіша була і якесь добриво було. Вирішили, що будемо копати лопатою через те, що частинками висаджуватимемо, частинками перероблятимемо землю, і буде ось так якось. Друзі, на відео звук накладаю, тому що дуже сильний вітер. Ще раз повторююся, але це взагалі такий вітер, що неможливо. Звуки такі аж в голові тарабанить. Висаджуватиму зелень і на ранню капусту, хотіла казати молоду капусту, ранню капусту, насіння ранньої капусти. Це Детмаршер Фюрер, німецьке насіння, я брала на вагу в магазині в Зеленому світі, взяла 30 грамів. Ось така редиска Бодіам, я вже її показувала, висаджувала її і на дворі під агроволокно, буде експеримент. Звісно, думаю, що тут вона зійде раніше, можливо, тому що на дворі все-таки тільки одне агроволокно, а тут я ще буду прикривати.
Дуже сильний вітер, гляньте, як все колихає. Ось там резинки ми натягнули і баклажки, щоб там посередині не дуже її ту плівку теліпало. Кріп, салат, по пару рядочків посадю, побачимо, ще цибульки візьму, на горіще полізу, на зелень посадю. І це капуста Детмаршерфюрер, але наша українська. Я її посадю один рядочок просто для зрівняння з тією капустою, що німецьке насіння. І працюю повним ходом. Роздягнулася, бо на сонечці дуже жарко, 30 градусів, я прямо вся мокра була. Шапку, правда, не знімаю, ну дівчата зрозуміють. Під шапкою зачіска там просто супер-пупер, не для камери. Ну, таке життя. Життя воно. <laughs> Так що ось так. Працюю. Сію, не знаю. Дивилась відео, стараюся і не густо, і не рідко, щоб щось там і було, і не сильно багато, щоб проривати його, бо жалко буде. Капуста оброблена, ось це німецьке насіння. Я взяла дощечку, щоб собі не ходити, не топтати рядочки, і по дощечках зручно дуже садити, або ще трошки ширша дощечка, ну ми <laughs> все, що було, зліпили на тепличку. Вийшло у мене від стовпчика до стовпчика там квадратик якраз цієї капусти посадила трошки, не всю, грамів 10 висадила все, але вистачить. Мені для досвіду спробувати, зможу я її чи ні, встигне вона нарости до того часу. І ще редиски якраз так само вийшло від стовпчика до стовпчика.
Хотіла поставити штатив, знімати і розмовляти, але, друзі, дуже великий конденсат на плівці, і так як сьогодні вітер її дуже трусе, і такий, як дощик невеличкий йде. Дуже рада, чесно, не можу ніяк нарадіти, тому що можу вже тут працювати. Ось сонечко зайшло і температура трохи падає. Але все, що я садю, я буду накривати агроволокном чи плівкою, буду зараз дивитися, що там у мене є, і будемо пробувати. Чесно кажучи, цього року це буде для мене досвід. Взагалі я не ставлю ставки на те, що зможу щось тут, присяду трохи, бо я вже заморилась, на те, що я зможу тут щось заробити. Ну, можливо, щось трошки на розсаді, так якби, якщо щось вийде, то можливо щось і зможу. А взагалі це реально буде, ну, досвід, мені треба навчитися, що я зможу вирощувати. Бо здається, що це все так, ну, досить просто, а насправді воно зовсім і не просто, і не легко, і зіштовхуєшся. Скільки б ти не дивився відео зранку до ночі, з ночі до ранку, ну, просто на чужих відео, якщо ти не спробуєш, ти не навчишся так, як треба. Не начебто, да, ти і знаєш, як його робити, і робиш так, а воно щось не виходить. Різні умови, різні регіони, різна земля, все зовсім-зовсім різне. Тому, щоб бачити, чи є в цьому якась перспектива і чи взагалі можна займатися, я навіть не скажу таке сильно, ну, <laughs> громке, гучне слово бізнесом. Ну, тобто я маю на увазі тепличним, це коли вже в тебе якісь є обсяги, там теплиць пару штук. Але ж, ну, всі якось починали. І чи є резон, і є сенс, і я зможу це робити в подальшому і розвивати цю ідею. Ну, треба вчитися, треба неодмінно свій досвід. От цього року він у мене буде. Я буду пробувати, я буду вчитися на своїх шишках. Мені, ну, писали відео, я редиску показувала. Боже, теліпає резинку. Переживаю, кажу, все, <laughs> теплички не було, серце не боліло, сміюся. Тепер будемо переживати. Вітер, град, сніг. За все будемо переживати, ну, таке життя. А, за редиску на дворі хотіла сказати. Думаю, щось сказала за редиску. Так, диви. І бризкає на мене. Що раненько посадила. Ну, друзі, можливо, раненько. Я нікому не рекомендую, нічого не... Ну, мені ніхто не написав там, що ой, та ви там рано посадили. Ні, просто люди писали добрі, нормальні коментарі. Я просто пояснюю, що хочу експериментувати. Я її накрила одним агроволокном, але, ну, немає в мене ще плівки додаткової. Купимо, да, обіцяють, що буде похолодання, що буде трошечки холодніше, то я її ще прикрию і хочу зробити над нею дуги. Над цією плівкою і також спробувати, і також навчитися. Хай я втрачу ті 100-150 гривень, ну, на насінні, агроволокно плівка мені залишиться, але я навчуся і я взнаю, от по тій самій погоді, по якій я садила, чи зможе воно виросте так, як я його вкрию. Ну, мені треба навчитися, бо те, що я дивлюся, те, що я роблю, і те, що я дивлюся, це зовсім дві різні речі. Тому якось отак, щоб щось <laughs> навчитися, щоб щось мати, треба чимось ризикувати, бо, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече, і сидячи, ну, просто так, нічого не зможу зробити.
Так що ось так, будемо вчитися на шишках разом, буду показувати. Це будуть мої шишки, <laughs> але буду показувати і розказувати обов'язково. Можливо, все, можливо, не все. Ну, як я вже вирішу, друзі. Ну, так як я, можливо, не зможу нічого заробити, а матеріал буду витрачати, ви зможете мені, друзі, допомогти. Ой, капнуло на телефон. Передивившись відео без перемотки, поставити лайк і написати коментар. Це буде дуже-дуже добре для мого відео, для просування відео на каналі і взагалі каналу. Можливо, я не зароблю на розсаді, а зароблю на ютубові, тому що все одно якісь та й грошики мені капають. Як зараз на одну зарплату не проживеш, ну, якщо ти не депутат, звісно. Хоча і депутати не хочуть жити на одну зарплату у нас. У них також є свої бізнеси і свої якісь додаткові заробітки, а ми то взагалі з нашими зарплатами. Чомусь наші розходи більші <laughs> завжди за наші зарплати. Тому нам потрібен обов'язково якийсь додатковий заробіток. І добре, якщо це буде якась своя справа, коли, <laughs> як мій чоловік каже, ти не будеш повинен робити на дядька. Це його дуже такий улюблений вислів. Багато ми вже чого пробували. Небагато чого вдавалося, але на всьому цьому вчаться люди. Так що ось так. Друзі, на сьогодні, мабуть, все, бо в мене ще є робота. Треба її завершити. Поки ще на дворі видно, трошечки вже похолодало. Було 30 у тепличці, стало 20, сонечко заходить. Я думаю, що ввечері, ну, взагалі тут буде холодніше, але нічого, все прикриється і будемо пробувати.